Це тема дня. Вітаю вас. Мене звати Ірина Коробко. Найпотужніші ракетні удари по всій території України. Більш ніж вісімдесят ракет було випущено. Більш ніж п'ять годин тривала тривога, і нам обіцяють і далі, і далі. І насправді дуже багато об'єктів цивільної інфраструктури, критичної інфраструктури було пошкоджено. На жаль, загинули люди, багато постраждалих. Все це відбувається сьогодні, просто зараз в Україні. І зараз будемо розбиратися, що саме відбувається. З нами на зв'язку Олексій Гетьман, військовий експерт із Києва. Вітаю вас, Олексію.
Вітаю вас.
Отже, Олексію, що це? Чи помста за Кримський міст, чи це лише привід для того, щоб знову ж таки бомбити усю територію України?
Ну, це можна розглядати як помсту за е, руйнацію Кримського мосту. Хоча я думаю, що це, скоріше за всі, за все був привід е, атакувати всю, всю Україну. Е, ми ж знаємо, що, що зараз відбувається в Російській Федерації. Там е, йду, йдуть е, арешти військовослужбовців, там е, кілька днів тому була перекрита, був перекрит центр Москви. Там починаються дуже великі протистояння між службою, ну, Еф Ес Бе російською і Міністерством оборони. Там є певні сили, які звинувачують один одного в тому, що в них нічого не виходить на українському фронті, тобто на наш, в нашій з вами війні. Тому вони це руйнацію моста вони хочуть використати саме як привід для того, щоб атакувати всю Україну. Ще не є підтверджена інформація нашого Генерального штабу, що це саме ми зруйнували Керченський міст, ну, Кримський міст. Цілком можливо, що це була провокація з боку Російської Федерації. Ну, ми ж пам'ятаємо, як починались чеченські війни, як вони самостійно підривали свої ж будівлі для того, щоб потім звинувачувати чеченців в тому, що це зробили вони, і потім починати якісь більш активні дії на тому тоді фронті. Цілком можливо, що це було не наших рук справа, цей міст, хоча нам всім дуже цього хотілося б, що це був просто привід для того, щоб почати таке повномасштабну масовану атаку. Саме про це сьогодні сказав президент Російської Федерації Путін після засідання їхньої Ради національної безпеки. Він наголосив на тому, що дійсно був здійснений масовий обстріл нашої території, з, як він сказав, з повітря, з землі та з, вод, ну, з акваторії морів, ракетами великої дальності, високоточними, і саме по центрам зв'язку, по критичній інфраструктурі та по центрам прийняття рішень. Тобто саме по тих містах, куди ці ракети прилетіли. Одразу може виникнути питання, що ми так мало збили, ми збили лише половину, до цього ми збивали більшу кількість ракет. Ну, це е, справа в тому, що, е, по-перше, це був масований, е, масована атака.
Так.
Вона е, трошечки складніше працювати е, повітря, протиповітряної оборони, коли і летить не одна-дві ракети, а декілька, там, п'ять, сім, десять. І, по-друге, вони використовували саме найсучасніші ракети, які в них на сьогодні є. Це оці «Іскандери», це «Калібри». Інші ракети вони застосовували так. Ну, я можу припустити, що вони прикривали собою оці більш, ну, більш небезпечні для нас ракети, саме «Іскандери» та «Калібри». Ну, навіть «Кінжали» там є розмова, що вони використовувалися. Тому, саме тому, ну, ну, як це відносно, велика чи невелика кількість ракет знищена, знищена більше половини ракет.
Відносно, більш сорока – це не так мало насправді, так, враховуючи, що це справді вся територія України була червоною.
Але відно, наспра...
Це не так і мало, але, на жаль, дуже велика кількість їх влучила і влучила саме туди, коли вони хотіли, щоб влучити. Дивіться, Олексій, но ми ж розуміємо, що це від...
Це, ви знаєте, так, так.
Так, так.
Ви знаєте, мені здається, що це, ну, вони не зруйнували переважну кількість критичних об'єктів. Вони ж розуміють, що за декілька днів, ну, доба, дві, ми відновимо електропостачання. Ну, про теплопостачання поки що питання не стоїть, тому що воно, ну, температура дозволяє поки що не включати обогрівачі, ну, центральної теплостанції для того, щоб обігрівати житлові будинки. Те, що була атака саме в тому числі по Києву, цього раніше не було, по центру Києва, то мені здається, це моя особиста суб'єктивна думка, що це було попередження нашому керівництву про те, що вони все одно зможуть прорвати нашу лінію протиповітряної оборони, що вони от довели цими атаками. А ті ракети, які вони використовують, всі, кожна з цих ракет, які вони використовують, може нести на себе ядерний заряд. Зараз, по даним нашої розвідки, по е, даним іноземної розвідки, е, ці ракети не, е, в них ще не, не поміняли е, ну, фугас, який в них був звичайний, на ядерний, тобто таких даних поки що нема. Але мені здається, що таким чином хотіли показати всьому нашому керівництву і, ну, нам з вами всім, що вони можуть прорвати нашу лінію протиповітряної оборони, якщо буде масована атака. А ці ракети, які прилетіли, ну, принаймні по Києву, в, в боєголовку можна просто поміняти фугас на ядерний фугас, і це буде вже тоді ядерний вибух. Так, він буде не такий потужний, як е, показують в фільмах про апокаліпсис, це буде тактична атомна зброя, тому що ця ракета не може нести більш потужний ядерний заряд. Але цілком ймовірно, що, так, що, так, що таке може відбутись. Мені здається, що все ж таки, що це було попередження.
Тобто зараз ви припускаєте, що нам треба готуватися все ж таки до найгіршого і найстрашнішого?
Цілком припускаю, тому що е, вони не зупиняться, вони подивляться на, е, ну, зараз збирається G сім, е, зараз е, президент Зеленський порозмовляв, ну, взагалі керівництво не треба, знаєте, один президент, він нічого сам по собі не вирішить.
Угу.
Це має, має працювати і е, ті люди, які знаходяться при владі, і опозиція, всі разом, тобто піднімати всі свої зв'язки, дзвонити всім своїм, зустрічатися зі всіма людьми, я маю на увазі міжнародну спільноту, для того, щоб е, дати якийсь відсіч міжнародному, на міжнародному рівні цим діям, засудити країну, ввести санкції, попередити Путіна ще раз, ну, тобто робити певні дії.
Угу.
Тому, ви знаєте, мені так, я не хочу там виступати за чи проти Зеленського, але коли люди на повному серйозі починають припускати, що один Зеленський може щось вирішити, то, ну, якщо б так було, це було б дуже добре. Це треба, щоб працювало всі люди в нашому Міністерстві внутрішніх справ, в Міністерстві оборони, в Міністерстві міжнародних відносин.
Це було б дуже легко. Так, так, це, це так, так, але насправді так не відбувається.
Це було б дуже легко, одна людина, щоб вони всі...
Він і так дуже багато робить все, що від нього залежить. Насправді він і так дуже багато тримається.
Так, і,
Сьогодні більше ніж двісті дев'яносто днів війни, так, і ми е, сьогодні опинилися ось в такій дуже складній ситуації, до якої так, ми теоретично були готові, але, е, бачите, практично це все одно дуже насправді складно. І я думаю, що країна-агресор впевнена, що це цим залякає нас і змусить йти на будь-які поступки чи на будь-які перемовини. Думаю, що до цього йдеться.
ви знаєте, цілком, цілком можливо, що вони на це розраховують. Ну, але, ви знаєте, є такі речі, які навіть, ну, не можна так сказати, які, які в нашій країні, ну, у нас інколи не виконуються деякі законодавчі норми, норми, які є, тому що ми так трошечки поверхнево відносимося до таких е, правил і законів, не так, як відносяться наші європейські партнери, там дуже все прискіпливо, тому ми ну, жартуємо, жартуємо навіть над їхньою такою дуже великою бюрократією, але це вона така і є, тому що вони чітко йдуть по всім нормативам закону.
Угу.
Ми трошечки інколи це, від цього ухиляємося. Але я не думаю, що ми зможемо в цей раз ухилитись після того, як наша Рада національної безпеки та оборони прийняла рішення не вести ніяких перемовин з Москвою, з Російською Федерацією. Це було рішення Ради національної безпеки і оборони, і воно, ну я не думаю, що хтось ризикне його не виконувати, починати якісь сепаратні чи якісь інші перемовини з Москвою. Так, це дійсно страшно. Дійсно, вони можуть застосувати ядерну зброю, і це дійсно, якщо буде ще один масований, масована атака вже з використанням ядерної зброї, то хоча б одна ракета, але є ймовірність того, що вона може прорватися. Поки що, ще раз, не хвилюйтесь, поки що такої інформації, що вони будуть їх використовувати, що вони вже їх завезли на боєголовки, такої інформації поки що немає. А наша розвідка разом з британською та американською працює дуже непогано. Але, ще раз, я думаю, що вони таким чином хочуть показати, що вони в змозі це зробити. А те, що в них немає гальм, ну це, це ж відомо. Вони можуть робити що завгодно, як завгодно. Вони вже наробили стільки дій, які попадають під кримінальні злочини згідно нормативів норм міжнародного права, що на Гаагу там вже там, ну, не хватить лавочки підсудних, як то кажуть, для того, щоб всі люди, які роблять ці злочини, починають Путіна, Путіна і закінчує, закінчує якимось командиром підрозділу, який теж видає злочинні накази, там ну, не, не вистачить місця всіх там засуджувати. Але вони на це йдуть свідомо.
Ну так, їм же не, їм же не сенс зупинятися просто, вже не сенс. Їм сенс йти до кінця, це зрозуміло.
Да, я, все,
Так, Олексію, скажіть ще ось...
да, ви знаєте, одне, як кажуть, присудить тобі одно пожиттєве чи десять пожиттєвих, це не має значення, все одно пожиттєво. Тобто в них, вони вже не працювали на пожиттєво чи на страту, на, ну, що
Угу. Не один, неодноразово, мабуть, мабуть, неодноразово на пожиттєво.
неодноразово, і, ну, тому раз більше, раз менше.
Так. Олексію, скажіть ще, ось, ось ця заява Лукашенко і ось це те, що він озвучив насправді, чи означає, що Білорусія е, вступає у війну тепер?
Так, так. Вона вступила де-факто в війну вже давно, сьогодні атакувала нашу країну.
Це зрозуміло, але сьогодні це так, це було озвучено. Так.
Ви розумієте, якщо він, ну, йому, йому нема куди, там він його кріп, ну, міцно тримає Путін там в своїх, в своїх руках, тому що він нічого не зможе зробити.
Угу.
Він тягнув скільки міг, там намагався пробіжати між крапелек, як наш перший президент це міг робити, але в нього рано чи пізно доведеться відповісти так чи ні. Тобто він приймав участь в війні чи не приймає. Путін жорстко мог поставити йому це запитання. Чи піде наступ з боку Білорусі? Ну, цілком можливо, що буде навіть сухопутний наступ, не тільки ракетні удари. Але ми вже зруйнували всі мости, які є, навіть невеличкі річки з боку Білорусі, і замінували всі дороги. І зробили фортифікаційні споруди дуже непоганої якості. Тому в порівнянні з лютим чи березнем цього року, те, що зараз там на, на нашому північному кордоні, це, як то кажуть, земля та небо. Тобто шансів пройти в них, ну, майже немає.
Угу.
Вони можуть спробувати, але от тоді вже, я думаю, що якщо з боку Російської Федерації є таке, начебто, ну є чи нема, ми не знаємо, ну начебто так, таке ну, розуміння, чи така пропозиція не переходити далеко кордони Російської Федерації, щоб, ну, навіщо нам це потрібно, то в Білорусі, я думаю, ситуація буде інша. Якщо вони спробують нас атакувати, то ми зробимо контрнаступ, і вже на кордоні з Білорусі ми зупинятися, я думаю, що не будемо. Треба доходити до Мінська, там вирішити вже питання безпосередньо з цим е, самопроголошеним, наголошено цьому, самопроголошеним президентом, бо ніхто його не брав, вибори були сфальсифіковані, це доведено вже міжнародними експертами, які, спостерігачами, які наблюдали за цими перегонами.
Угу. Зрозуміло, я вам дуже дякую за вашу думку, дуже дякую, що ви підключилися навіть в таких надскладних умовах, які сьогодні склалися і в Києві в тому числі.
Все нормально.
Бережіть себе обов'язково. З нами на зв'язку із Києва був Олексій Гетьман, військовий експерт. Ми говорили про найпотужнішу ракетну атаку на всю територію України. Понад вісімдесят ракет було випущено, трохи більше ніж сорок було знищено. Насправді це не так мало, але, на жаль, є прильоти, є попадання у об'єкти критичної інфраструктури і найстрашніше є загиблі люди і постраждалі люди.
Але е, ми, попри все, тримаємося. І якщо країна-агресор думає, що це змусить нас поступатися своєю землею, своєю територією, то вона дуже сильно помиляється. Це тема дня. Залишайтеся з нами. Побачимося обов'язково.